Добрий день, друзі! Пам'ятаєте, ми з вами садили в такі мішки чорні на ранній врожай огурчики. Так, вже є зав'язі маленьких огурчиків, якщо приглядіться, там вже є вони. Тепер настав час підживити ці саженці. Саженці красиві, вже гарні. Зараз ми з вами будемо робити дієву підкормку. Ця підкормка дуже підживить огурчики, вони її дуже люблять. І потім я покажу вам результат. Огурці будуть рости як на дрожжах. Значить, що ми з вами робимо? Беремо півтора літрову банку обичну, наливаємо туди тепленької гарячковатої води для того, щоб зробити підкормку. Води наливаємо літр, додаємо сюди дві столові ложки цукру. І все добре розмішуємо. Додаємо потім сюди сто грам мокрих дрожжів або одну пачку маленьку, одинадцять грам сухих дрожжей. Дрожжі добре розмішуємо і все, ставимо на вулицю на сонечку для того, щоб вони почали грати, ці дрожжі, щоб вони перейшли в активну фазу. На сонечко оставляємо приблизно на два-три часа. Потім розводимо це в десятилітровому відрі, оцей літр дрожжевої подкормки. Ось як воно грає. Потім беремо літр цієї підкормки і розводимо на десять літрів води. Але для того, щоб е, наш огурець добре усвоїв дрожжі, ще його треба, ну, підпопелити ось так під корінь золою. Тоді він ще добре впітає в себе всі макро- і мікроелементи. Отак притрусили і потім поливаємо під кожний кущик. Це дуже дієва підкормка. Пробуйте.